Хюндай Туксон, третє покоління з найкращим двигуном два літра дизель. Свіженька машина, тільки привезли з Південної Кореї. Оригінальний пробіг машини сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Вся в рідній фарбі. Передній привід. Значить, дуже хороша комплектація, безключовий доступ, красиві вісімнадцять колеса, панорамний дах, максимальні фари. По салону. Значить, шкіряний салон в дуже гарному стані, електрорегулювання водійського сидіння, ВІН-код, хто хоче перевірити пробіг. Значить, клімат-контроль двохсторонній, підігріви, вентиляція, кнопочка запуску, монітор з камерою, має електронне стоянкове гальмо. Також є підігрів заднього ряду. Все в дуже гарному стані. Машина в Києві. Ціна вісімнадцять дев'ятсот. Кому цікаво, звертайтесь, машина в дуже гарному стані.